Справа свого життя і п'ять кроків, як її досягнути. Давайте одразу починати, бо вже набридло чекати відповіді на те, як зрозуміти, ким бути. Перший крок – зробити список всіх дій, що приносять вам кайф. Інколи це важко, особливо якщо депреса або замахані роботою, справами. Забудемо про те, про втому на десять хвилиночок. Поїхали. На особистому прикладі. <clears throat> Я люблю організовувати речі. Тут навіть попахує часто ОКРом, і чоловік від того інколи страждає, але терпить поки що. Ще люблю малювати, але часу на то, ну, нуль. Потім гуляти по вулиці мені в кайф, слухати музику, ну і не сюрприз для тих, хто мене знає, я читака. Читаю безкінечно. Маленька ремарка для вас. Не критикуйте і не аналізуйте свій список, поки пишете. Все, що прийде в голову, записуємо. Ну, наприклад, я зібрала трохи дик-, диких прикладів на перший погляд, але вони дуже варті уваги. А, хто не любить шопитись або критикувати, розглядати людей чи шпилити. А, це в мене так виходить зі списками дивних речей, <laughs> чи у вас теж. А, список може нараховувати десь п'ятдесят чи сто діяльностей. Не соромтесь. Я зупинилась десь на п'ятнадцяти, бо, чесно кажучи, я вже знала, що мені подобається, але визначити, з чого було почати, важко. Другий крок. Беремо цей список і думаємо, як за це можуть заплатити. У мене наче просто, тобто за організацію речей, думаю, багато хто готовий заплатити, бо не всі люблять це робити. З малюванням можна визначити, що саме малювати, кому то потрібно. А от щодо читання книжок, я трохи зупинилася, думаючи, ну кому воно треба. Але через якийсь час я зрозуміла, що можуть платити видавці за те, що я читаю книжки нових авторів, або якісь працівники, яким немає часу на те, щоб прочитати книжки, або навіть студенти. І не кажіть, що в студентів немає грошей. Нагадую, не критикуємо, не аналізуємо свій процес. Перейдемо до тих диких прикладів з першого погляду. Як можуть платити за шопінг? Тут наче всі чули про стилістів, чи пошуки скарбів на барахолках, чи навіть можна відкрити свій магазин і постійно туди замовляти новеньке і свіженьке. А якщо ви критикун, тоді можна подумати, щоб розвивати якийсь бізнес. Тим паче, якщо він котиться на дно, і ви чудово бачите всі детальки, як то можна покращити. О, а оце мені теж подобається – розглядати людей. Перше, що приходить в голову, це працювати охоронцем. Весь день кайфуєш, розглядаєш людей, але не всі пруться від цієї діяльності на весь день. Тому, може, стилістом, там взагалі, чим більше дивишся людей, тим ти крутіший. Але продовжуємо А пошук себе. Крок третій. Передивляємось цей список діяльностей, за які можуть ще й платити, і уявляємо, що ми це робимо цілий день. У мене одразу відпала діяльність з організації речей. Ну ні, я не готова ритися в хламі весь день. Передаю привіт Марі Кондо, котра побудувала цілу імперію на цьому. Але це точно не моє. А от читання книжок весь день – це моя мрія. Але не хочу, щоб якесь видавництво давало мені книжки для прочитання. Тому, подумавши трохи, YouTube зараз найліпший для мене варіант. Читаєш, що подобаєшся, ділишся цим з аудиторією. Ну, поїхали далі. Крок четвертий. Яка це професія? Чи відчуваєте ви наповнення, уявляючи, що ви це робите? Тут я вам не підскажу, з чого йокає ваше, йокає ваше сердечко. Дайте собі пару днів поуявляти та помріяти. Спробуйте не пірнати сильно в майбутнє, бо ми ніколи не знаємо, що з нашого вибору може вийти. Тим паче, якщо ви жодного разу не пробували ту діяльність. Вибирайте з того, що вам прямо сьогодні подобається. Розслабтесь і не думайте, як обрати роботу на все життя. Ми не в Японії, і не потрібно нам раз і на все життя обирати професію. десять років тут попрацювали, потім десять років там. Чому ні? Тут багато хто зупиняється. Помріявши, ми не доходимо до дій. Тому, на мою думку, останній пункт найважливіший. Прописати сім кроків, щоб дійти до цілі. Це мають бути глобальні дії, які ви потім будете більш детально розписувати. Знову розберемо на моєму прикладі, як читати. Перше, мені потрібно обрати тематику книжок, яку мені цікаво транслювати на каналі. І так, щоб не набридало. Треба начитатися ще цих книжок, щоб був з них майбутній контент. Звісно, навчитися знімати відео, почати все ж таки знімати, розкрутити якось канал, потім знайти рекламодавців, ну і створити відео вже з рекламою. Все, видихаємо, швиденько повторюємо пройдене. Робимо список улюблених діяльностей, потім як за це можуть платити, далі чи готові ви робити це весь день, яка це буде професія в результаті і кроки, щоб дійти до цієї цілі. Тримаю за вас кулачки, ви на правильному шляху. Залишилось тільки наважитись і почати. Я буду вашою групою підтримки. Мене звати Ірина Зінченко і буду дуже рада бачити вас знову на моєму каналі. Де кнопочка підписатись, ви, мабуть, в курсі, а я пішла далі читати щось цікавеньке. Всього вам доброго!